Сезон консервації розпочато. Що плануєте цьогоріч закривати в банках?
Вишні, сливи, там, що там ще є?
Помидори.
Ну да, помідори, огірки, там, перець, може ще. Там.
То, що є на дачі. Смородина, пока, маліна, кабачки. То, що є своє.
Огірки, помідори. Ну, не знаю, чи буду закривати варення. Ну, думаю, що якщо вийде, то буду, а якщо ні, може, якісь компоти. Ну, а так, в принципі, більше нічого.
Як вам ціни на
Ну, так, ціни трошечки, якщо відносно зарплати, то кусаються.
Гриби закрив уже, огурчики, помідорчики я не люблю закривати.
Мы морозим.
Тільки морозимо.
Только морозим.
Морозильна камера, Полуниця, вишня, малина, Можливо, смородина буде.
Да. Смородина. Да, у нас большая камера, мы все любим.
Так, І колись це було, і варення робили, і банки, це все. Тепер відійшло, тільки морозимо.
Варення зварила з клубнички, а зараз думаю, може, якісь вишні, може, якийсь компот закрию.
Переважно збираємося морозити, закривати варення, джеми, огірки, помідори.
Сезон консервації розпочався. Що плануєте цьогоріч закривати в банки?
Вже закриваю. Черешні, вишні.
А дорого вам обходиться?
Ні, поки що недорого. З села привезли.